Виконуємо номер 667 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику центр вписаного кола лежить на висоті. Доведіть, що цей трикутник є рівнобедреним. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки у нас коло вписане в трикутник, то за наслідком із теореми про коло вписане в трикутник, центр кола вписаного трикутник є точка перетину бісектрис цього трикутника. Отже, БД не тільки висота, а ще і бісектриса. Запишемо це. Оскільки О центр кола вписаного в трикутник, то за наслідком із теореми про коло, вписане в трикутник, БО бісектриса кута АБЦ. За умовою БД висота, АО належить БД. Тоді БД у нас висота і бісектриса. А за ознакою рівнобедреного трикутника, яку ми доводили в одній із задач у параграфі про медіану, бісектрису і висоту рівнобедреного трикутника, якщо бісектриса трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедреним. А за ознакою рівнобедреного трикутника, якщо бісектриса Трикутника є його висотою, то трикутник рівнобедрений. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. Номер 667 із підручника Геометрія 7 та номер 47.11 із підручника Математика 7 виконано.